До Покровська завітала справжня зима і за минулу добу випало багато снігу. Погодні умови стали причиною дорожньо-транспортних пригод. Лише за минулу добу їх було зафіксовано дві. Працівники поліції вкотре закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху та вчасно готувати свої автівки до зимового періоду.
Обов'язково замініть, встановіть на автомобілі зимові покришки. Також необхідно перейти на зимовий стиль водіння. Це збільшувати дистанцію, відмовитися від різких маневрів, відмовитися від різкого гальмування.
Також протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 264 повідомлення про події та правопорушення, з них 31 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Попри дію заборони на алкоголь на території Донецької області, співробітники сектору реагування патрульної поліції викрили 12 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Неспокійними видалися вихідні і для рятувальників. 19 листопада за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу автомобіля у місті Мирноград.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 5 чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о 11:41, ліквідовано о 11:52. Пожежею знищено моторний відсік та салон на площі 4 квадратних метри. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.